Вітаю! В ефірі дайджест Д С Н С. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні розповім ось про що. Вперше у Черкасах відбулися змагання «Кращий оператор Б П Л А». Рятувальники вдосконалюють оперативну техніку. Психологи Д С Н С провели арт-терапевтичний тренінг для рятувальниць. З метою підвищення рівня підготовки операторів безпілотних літальних апаратів відбулися змагання «Кращий оператор Б П Л А». Участь у боротьбі за звання кращого оператора взяли п'ять команд із підпорядкованих підрозділів Головного управління Д С Н С. Кожен із учасників мав виконати три вправи – пошуку потерпілого у лісовій місцевості, супроводження рятівника до умовного потерпілого, за допомогою Б П Л А визначити площу умовної пожежі. За результатами змагань перше місце посіли оператори із міста Черкаси. Другими стали учасники із Золотоноші, а третє дісталося Звенигородці. Вдосконалення оперативної техніки. З метою здійснення оперативної передачі інформації безпосередньо з місця виникнення надзвичайних ситуацій, штабний автомобіль оперативно-координаційного центру головного управління додатково обладнаний веб-камерою. За допомогою відеонагляду здійснюється пряма трансляція з місця подій.
Даний штабний автомобіль додатково обладнано камерою, за допомогою якої здійснюється пряма трансляція з місця події. Слід відмітити, що інформація з камери обертається виключно в локальній мережі, що унеможливлює витік цієї інформації для сторонніх осіб. Інформація з даної камери безпосередньо передається до чергової зміни оперативно-координаційного центру головного управління. Та за вимогою Д С Н С України може надаватись до оперативно-чергової служби Д С Н С України.
Реагуючи на виклики, пов'язані із обстрілами, переховуючись у сховищі від гучних вибухів, люди можуть відчувати паніку, тривогу та агресію. Тому дуже важливо виплескувати свої емоції та зберігати спокій у тривожній ситуації.
Під час війни особливу увагу необхідно приділяти психічному здоров'ю. Розуміючи важливість цього питання, психологи Головного управління Д С Н С провели арт-терапевтичний тренінг для рятувальниць. Наша психологічна служба постійно працює з особовим складом, проводить різноманітні заняття, тренінги, що дозволяють формувати та підтримувати психоемоційний стан рятувальників. Один із таких заходів з використанням арт-терапевтичних технік пройшов для співробітниць головного управління.
Зараз ми попросимо вас переділити цей листочок напополам і в одній частинці написати, намалювати, написати, ким ви відчуваєте себе зараз.
Сама арт-терапія використовується для того, щоб а, за допомогою малюнку вивільнити емоції. Тобто прожити те, що не, несвідомо для нас, і людина може просто, навіть не замислюючись, показати те, що дійсно її турбує.
Ми зараз малюємо планети, в кожного своє бачення різних планет. І ці планети ми будемо наступним чином їм підбирати, скажімо так, назви, назви емоцій, які зараз кожен із нас проходить цю емоцію. Ну, на мою думку, це корисно, бо зараз важкий етап для нас всіх. І зараз у нас, в принципі, у всіх емоції, переживання, тривожність і все інше, воно зараз скаче в різні ступені.
У Черкасах рятувальники долучилися до презентації товариства «Червоний хрест». Містечко Черкаської обласної організації Товариства «Червоний хрест» в Україні розгорнули в обласному центрі, аби розповісти про напрями діяльності товариства, програми, що діють в області, та як стати волонтером. Окрім співробітників головного управління Д С Н С, участь у заході взяли і команди дружин юних рятувальників пожежних.
Правила безпеки знаєш, небезпеки уникаєш. З таким гаслом рятувальники завітали до малечі. У Черкасах співробітники головного управління Де Ес Ен Ес завітали на пізнавальну виховну годину до діток дитячого садочка «Вербиченька». За допомогою плакатів та три де-стенду рятувальники візуалізували правила пожежної і мінної безпек. Навчили правильним діям під час виникнення пожежі та детально розповіли, як не натрапити на вибухонебезпечні предмети. Аби краще засвоїти надважливі правила безпеки життя, надзвичайники познайомили малечу із помічницею черкаських водолазів-саперів Акванайдою. Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе.